Друзі, я вітаю усіх. Мене звати ВЕРОНІКА ДЕЛЬДЕКІНА, і на моєму каналі ви знайдете багато корисної інформації, яка стосується і розвитку підприємництва, і психологічних, тематичних якісь ефірів, які будуть цікаві для розвитку і для того, щоб налагодити своє життя у різних сферах. Отже, коротко скажу про себе. Мене звати, як я вже сказала, ВЕРОНІКА ДЕЛЬДЕКІНА. Я народилася та вирісла в Криму і минулого року тільки переїхала до Києва. Можна сказати, що я почала своє життя спочатку. Переїхали ми з родиною, з двома дітьми і з чоловіком. І дуже, можна сказати, швидко налагодили побут, але почалася війна, і ми, як і усі, були вимушені якось підлаштовувати і перелаштовувати взагалі все життя в умовах війни. Ті, хто дивляться за мною в соціальних мережах, ви знаєте, часто дуже пишуть, що те, як я живу, я це демонструю і взагалі надто щиро показую і транслюю все, що відбувається, перш за все, всередині зі мною, і розповідаю про те, як я справляюся в таких умовах, як мені взагалі це вдається. Тому що, перш за все, я людина, і як і в кожної людини бувають такі моменти, коли дуже важко і здається, що витягнути все, що відбувається, майже неможливо. Та все ж треба брати себе в руки і рухатися вперед, тому що ми маємо рухатись вперед, маємо перемогти, тому і по-іншому не може відбуватися. Що відбувається в моєму житті зараз? Донька в мене студентка, вона навчається, їй потрібно теж присвячувати час. Син навчається у школі в другому класі, і, звісно, я в першу чергу мама. Але я не можу без своєї улюбленої справи, тому і багато часу я присвячую тому, щоб розвиватися у тому, що робить мене експертом. За 19 років взаємодії з бізнесом я не уявляю свого життя без улюбленої справи. Тому, перш за все, я хотіла б сказати, що в нас можна розділити усе, що з нами відбувається на чотирьох рівнях. І коли якась така важка ситуація трапляється, важливо починати з кожного рівня послідовно, пропрацьовувати той рівень, який знаходиться найнижче і з яким працювати найлегше. Про які рівні я кажу? Це чотири рівні: фізичний, емоційний, психологічний і соціальний. Отже, коли важка яка ситуація, людина впадає, як правило, у ступор. Я можу сказати, виходячи з власного досвіду, тому що ти просто можеш нічого не хотіти, не рухатись, не ходити, не їсти, не пити, нічого. Але це і є той самий фізичний рівень, який важливо взяти, коли важливо взяти себе в руки і почати рухатись, не зважаючи на те, що цього робити не хочеться. Отже, ми починаємо заїдати, впадати у відчай і так далі. Щоб цього не ставалося, щоб ситуація не виходила геть з рук, з наших рук, потрібно, як я вже сказала, рухатися і намагатися діяти, робити прості якісь дії. Ну, що це може бути? Займатися фізичними вправами, робити зарядку. Хай це буде якась елементарна, просто повороти туди-сюди і так далі. Що круто допомагає, зараз безліч різних марафонів, онлайн-марафонів, які, ну, вони досить доступні за ціною. Хтось робить і безплатні марафони, тому що відчуває, наскільки це важливо наразі усім людям. І тіло – це наш саме такий дорогоцінний інструмент, який ми не повинні втратити, який ми повинні глядіти і підтримувати у належному стані. Тому через силу треба рухатись, робити вправи і підтримувати себе у тонусі, як би то важко не було. Це важливо робити. А потім інший рівень, коли вже наше тіло ми відчуваємо, ми можемо дуже чітко зрозуміти, де в нас який зажим у тілі, і попрацювати вже з цією частиною тіла, можна переходити до наступного рівня, це емоційний рівень. Дуже важливо відчувати, що зі мною відбувається. Відповідати чесно собі на питання, в який момент часу, що я відчуваю саме зараз. І емоцій може бути дуже багато, а якщо це відчай, треба називати його своїми іменами, а якщо це стрес, якщо це обурення, ненависть, лють або ну, безліч емоцій ми з вами знаємо, і важливо знати, розуміти, яку емоцію я наразі відчуваю. Якщо з цим вдається попрацювати, зрозуміти ту емоцію, яка відбувається, переходимо на інший рівень, це психологічний рівень. Якщо не хватає, не достає енергії для того, щоб самостійно щось пропрацювати, а енергії в нинішніх умовах, можливо, і не достає, і не кожен може пропрацювати самостійно, важливо звернутися до психолога з тим, щоб пропрацювати ту чи іншу якусь проблему, якесь питання, яке турбує. Бо психолог, він може допомогти в дуже короткий час задати потрібні питання, зробити акцент на тому, над чим потрібно буде замислитись, і зробити якісь висновки і тим самим вирішити те питання, яке турбує в той чи інший момент. І наступний рівень це соціальний. Про що тут йдеться мова? Такі часи наразі, що більшість людей травмована, люди травмовані людьми, тому виникає часто густо таке небажання спілкуватися. І якщо є вже такі зажими на тих рівнях, про які я вже сказала, соціальна проблема – це можливість і бажання, в першу чергу бажання, спілкуватися з іншими людьми. І люди можуть травмуватися об інших людей, і в той же час люди можуть і виліковуватися через людей. Тому що якщо у вас таке оточення, яке буде вас стимулювати, мотиваційне, підтримуюче, те, що наразі важливо і необхідно, ви скоріше, ніж коли були б самі з собою наодинці, зможете подолати ті важкі емоції, які зараз переважають. Тому, любі мої, можу вам сказати тільки одне: бережіть себе, доглядайте за своїм тілом, так само доглядайте за тим, що у вас на душі, розбирайте це, пропрацьовуйте, не замикайтеся у собі, звертайтеся за допомогою, тим паче зараз є дуже багато різних служб, людей, які допомагають і на безкоштовній основі, і якісь підтримуючі групи, що зможуть допомогти подолати важкі емоції, важкий психологічний стан і будуть, ви знаєте, таким мотиваційним джерелом, що наповнює, що дає наснаги жити, творити, розвиватися у тій сфері, яка вам до вподоби. Ні в якому разі не зупиняйтеся, тому що зупинитися – це означає здатися. Ми маємо бути сильними, отже, рухатись вперед, не зважаючи ні на що, до своєї мети.
Яким чином ви цього зможете досягнути? Тільки при одній умові, що будете робити кожного дня по маленькому кроку у досягненні своєї маленької або великої мети. Отже, ставте цілі, йдіть до них. Отже, ставте цілі, йдіть до них, йдіть до них. Отже, ставте обов'язково цілі, йдіть до них, посміхайтеся, витягуйте себе просто, я не знаю, <laughs> за волосся витягуйте для того, щоб жити, любити, цвісти, процвітати і бути щасливим. Бо найкраще, найзаповітніше, що може бути у людини, це бути щасливим. Ми усі до цього і прагнемо з вами. Отже, пишіть, звертайтеся, і я із задоволенням допоможу тим, хто цього потребує наразі. Отже, до побачення, хай все буде Україна. Підписуйтесь на мій канал, вас чекає багато цікавого.